Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на липень 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше, загадуйте себе, підготуйте для себе щось смачненьке. Ви, тельці, любите, щоб усе було красиво, смачно і в житті, і в естетиці, і в кожній деталі. І за це я вас обожнюю, мої любі. Тож я впевнена, що ви для себе підготували атмосферу. Я для вас також сьогодні тестую взагалі зйомку. Напишіть мені, як вам розклади у такому форматі. Дайте знати в коментарях або просто своїм лайком чи підпискою. Мені це буде дуже приємно. А ми з вами починаємо. Розпочинаємо ми з таро традиції і подивимось, що ж вам принесе тельці цей липень. Тельці для вас. Тельці, дев'ятка кубків. Ну, я тільки сказала, що все буде гарно, все буде смачно, все буде так, як ви любите. І вас чекає якийсь комфорт. Це може бути застілля, коли ви відчуєте, який світ щедрий для вас, коли ви відчуєте вдоволення. Ви будете і щось смачненьке куштувати, ви будете і дивитися на гарне, ви будете і відчувати щось гарне. Це може бути, до речі, відвідання якихось виставок, відвідання якихось заходів, ярмарок особливо, або ви комусь щось будете презентувати тут. Ну, тут прекрасно. Ну, взагалі, це карта, коли ви задоволені собою, здійснюється якесь ваше бажання, тельці. Так. Це карта душевного комфорту. І коли ви навіть наодинці, але зможете відсвяткувати щось. Так, що ще? Тельцям принесе цей липень. Четвірка кубків, захочеться трішки полінуватися, особливо от <laughs> суміш цих двох карт. Відчувається відпочинок, відчувається гедонізм, але обережно, тельці, не пропустіть якогось хорошого шансу, не пропустіть якоїсь хорошої можливості, тому що шанси тут будуть і буде у вас якийсь вибір, тельці, ви зможете обирати, хочу я це приймати чи не хочу я це приймати, хочу я сюди йти чи не хочу я сюди йти. Але тут також четвірка, тому я впевнена, що хоча б декілька днів у липні, тельці, ви використаєте для того, щоб відпочити. Можливо, десь поїхати за містом. Можливо, ви навіть вирішите, що вам достатньо і ви захочете відмовитися від якихось пропозицій, для того, щоб, наприклад, просто відіспатися, просто насолодитися часом, насолодитися природою, насолодитися якоюсь смачною їжею. Але Будьте обережні, як попередження, так, дійсно, запитайте себе, чи дійсно от мені потрібен цей відпочинок, чи це вже перейшло в лінощі. І якщо вам потрібно дійсно поспати, відпочити, то тоді обов'язково використайте цю можливість. Якщо ви хочете просто полінуватися, то не пропустіть ось цей от зірковий свій шанс. Так, тельці, ще що для вас? Так, вісімка пентаклів, швидше за все будуть якісь робочі пропозиції, тельці, будуть якісь і робочі проекти. Це карта праці. Тут ви дійсно зможете навіть зробити щось руками, можете виготовити, дійсно хтось в прямому сенсі піде на гончарство. Я зараз така натхнена, тому що я також уже дуже хочу піти щось поліпити. <laughs> Покличте мене з собою, тельці, я вас просто обожнюю. Це може бути дійсно гончарство, чи будь-яке ваше хобі, чи прикладне мистецтво, де ви щось створюєте руками або ви працюєте фізично. Це може бути і розумова праця, і проекти, і у вас тут будуть і фінанси, і замовлення, тельці. Так, ви можете від чогось відмовлятися, але ви без роботи тут не залишитеся. Ну і це хороша фінансова карта, тельці, адже якщо буде робота, то будуть і фінанси. Ну, чудово, з вас лайк, тельці. А ми з вами переходимо до нової колоди. І це у нас таро сили природи. Я думаю, тут на природі особливо круто буде працювати ця колода. Подивимось. Так, що ще принесе тельцям цей липень? Тельці, диявол, і це якась спокуса, може бути хіть, дійсно такі якісь спокусливі місця, спокусливі якісь сюжети. Це, до речі, також хороша карта, щоб позбуватися від якихось спокус. Наприклад, якщо ви хочете позбутися від якихось залежностей, так? Якщо ви хочете більше не залежати від людини або від якоїсь ситуації, від сигарет, від речовин. Це, до речі, також вихід може бути і з співзалежних стосунків, але по цій карті вони можуть також і загострюватися. Це може бути така пристрасть, пристрасть, яка вам буквально закриває очі, веде вас, така тваринна пристрасть. Також по цій карті може бути відвідання якихось місць, де гучно грає музика, де дуже багато спокус, де можуть бути алкоголь, де можуть бути танці або казино, азартні ігри. До речі, це можуть бути кредитні зобов'язання або коли ви віддаєте якийсь борг, якісь кредитні зобов'язання. Щось вас може стримувати. Наприклад, ви хочете там закрити рахунок, але вам потрібно віддати якісь всі борги. Або ви не можете закрити, там, відмовитися від цього клієнта, наприклад, тому що цей клієнт ще вам повинен віддати якісь певні гроші. Якимись зобов'язаннями тут ви можете бути сковані, тельці. Якщо ж ви тут хочете отримати якусь позику чи якийсь кредит, то тут вам погодять, це гарна карта, але обов'язково читайте весь маленький шрифт, там дрібненький, тому що умови можуть бути спокусливі, але диявол завжди потім просить щось навзаєм. Так, що ще? Так, дев'ятка пентаклів. Багато що у вас це може залежати від фінансів, але фінанси будуть, карти просто прекрасні. Це у нас карта, коли у вас будуть і фінанси, у вас буде і самоцінність, і самооцінка. Це будуть фінанси не тільки на щось таке конкретне, що вам потрібно. Будуть фінанси і на якісь ваші товари розкоші. Може бути фінанси на домашніх улюбленців, коли ви захочете щось для домашнього улюбленця купити. Це можуть бути товари краси, послуги краси. Ви можете там укладку собі замовити, замовити фотосесію красиву собі зробити. Ви можете десь гуляти в красивих містах. Це може бути якийсь ботанічний сад, це може бути якісь красиві місця, красиві готелі, красиві парки. Ну, взагалі, це карта такого достатку і карта ваших особистих фінансів. От саме ті, які належать вам, і ви нікому за них не маєте звітувати, які от тільки ваші. Так. І ви на це заслуговуєте. Це карта також компліментів можете отримувати. Прекрасно, карта світ, особливо в цій колоді, ну вона просто дивовижна. Дивіться, як вона прекрасно виглядає. Карта гармонії. Може гармонійно завершитися якийсь цикл, якась ситуація, і ви себе будете почувати тут просто прекрасно, тому що це завершення цикла, воно слугує початком якогось нового етапу у вашому житті. І ви себе з цим будете почувати пречудово, ви будете себе з цим почувати комфортно, тельці. Це також онлайн, це у нас розширення, це глобалізація. Дуже хороша карта для тих, хто, наприклад, хоче почати вивчати іноземні мови, або для тих, хто хоче розширюватися, розширювати свою аудиторію, особливо це стосується соцмережів, особливо це стосується інтернету. Це карта популярності, коли про вас можуть чути десь в різних куточках планети, в різних куточках там вашої країни. Можливо, ви почнете вести блог, наприклад, і українською, і англійською, і італійською, наприклад. Ви можете тут просто от масштабуватися, і ви будете всюди, у всьому світі себе почувати Як вдома. Це може бути, як ви досліджуєте світ, ви досліджуєте і бачите, мені може бути комфортно також і в цій культурі, і в цій культурі, і з цими людьми, і з цими людьми. І ви наскільки себе будете почувати просто гармонійно, ну, тельці, тут карта дивовижна. І хочеться ще доповнити для вас це все оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям і подивитися, яка практика буде сприятливою для тельців. Тельці, для вас практика. Health check-up – це перевірка здоров'я, слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що у вас тут все таке насичене, можливо, ви отут, якщо відчули там якусь апатію, ви одразу можете перевірити своє здоров'я. Якщо у вас там чи сонливість, чи безсоння, обов'язково також перевірте своє здоров'я, і це дуже буде гарним актом любові до себе. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Також у мене тепер є новий окремий канал з лайфстайлом, з моїми влогами. Залишу посилання під цим відео і, звичайно ж, на всі свої соцмережі також. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на Ютуб, я вас всюди чекаю і люблю. Па-па!